Так, що це є, ну, звичайне таке мишлення заробітчан. Тому що якщо б люди трошки притормозили і би взялися би за розум і подумали, а чи варто, тому що з документами тут настільки складно в Сполучених Штатах, щоб їх отримати, тут, ну, така кількість народу, тому, в принципі, в тому плані Канада з документами, якщо ми говоримо про якесь постійне місце проживання, а не просто як заробітки, ну, звичайно, набагато легше. Да, я розумію, в Канаді, можливо, не ці заробітки, туди-сюди, але хоча б в Канаді нема такого пресінгу, який зараз є, власне, в Сполучених Штатах. Відносно тих U чотири U, яким не продло, ну, їм їхні документи висять, ніхто нічого не робить. Е, всякі казуси вводять такі в плані того, що треба перездавати там права, не хочуть давати нові права. Коротше, оці оці такі трахамуді, розумієте? В принципі, ніхто, я думаю, з них не сподівався. Я вже бачу, що багато народу, в принципі, повернулися назад в Україну. І що, про що це може говорити? Ну, не саму Україну, а в Європу хто повернувся, хто-то там хоче назад в Канаду за, за, запригнути. Це є плачевно, надзвичайно плачевно, але я ще раз буду казати, треба завжди зважувати, як там є прислів'я, що менше вкусиш, скорше ликнеш, да, або там краще цей, синиця в руках, чим журавель в небі, ну і все в тому дусі. Тому, в принципі, отак вийшло. Коротше, хотіли б всидіти, але не вийшло. І вони, в принципі, пролетіли капітально. І не зрозуміло, що там далі буде, але судячи по тому всьому, нічого там буде, не буде хорошого. Гайки там закручують по повній програмі. Притом, я не розумію, люди, які е, приїжджали по U чотири U, от до того моменту, як, скажімо, прийшли там президентські вибори в Сполучених Штатах, вони бачили, що яка людина є лідером і які його є заяви, що він заявляє, от його маніфест, туди-сюди. Я думаю, що багато